Особливо мене вразили околиці Слов'янська, Семенівка, яка практично повністю місцями зруйнована. Власне, через це ми на Житомирщині виступили з ініціативою нашими силами будівельників наших житомирських підприємств відбудувати, допомогти відбудувати зруйновані будинки, зруйновані школи, зруйновані лікарні. У нас є для цього потужності в області, у нас є потужні підприємства. Зараз невелика кількість замовлень, зараз такий трохи спад, тому це будуть і робочі місця, але ми, в свою чергу, готові зробити це по собівартості нижче, ніж будь-хто може це запропонувати на ринку. Тому, власне, з такою ініціативою ми виступили. І ще, я бачив мешканців Слов'янська, які на фоні цих всіх бойових дій, як вони прихильно зустрічали українську армію, як вони прихильно зустрічали наших військових, ну і, власне, цивільних. Хочу, щоб вони відчували нашу підтримку, тому я розпорядився, кожна районна державна адміністрація через день на чолі з головою районної адміністрації з гуманітарним вантажем відбуває на Слов'янськ. От щойно Андрушівка на чолі з головою районної адміністрації поїхали в Краматорськ, завезли гуманітарну допомогу. Сьогодні відбуває голова Романівської адміністрації Сергій Хоменко на Дружківку, Слов'янськ. І так ми будемо продовжувати таку допомогу гуманітарну саме цивільним мешканцям, тому що важливо, щоб вони відчували нашу підтримку, тому що ми одна країна, ми один народ.